Ось так феєрично завершився 21-й благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щороку його організовує Рівненський ПДМ з метою допомогти юним талантам.
Сьогодні держава опікується саме такими, скажімо, своїми прогалинами економічними, там, де дійсно не вистачає якихось там фінансових питань, матеріальних питань. А саме підтримка обдарованих дітей – це на часі. І воно ніколи, скажімо, не виходило з повістки денної Палацу дітей та молоді.
Впродовж 10 днів у ПДМі проходили концерти художніх колективів та багато інших заходів. Були залучені більше 3000 вихованців палацу, а також батьки та інші небайдужі. Цього року учасниками марафону стали четверо ПДМівців. Адресну допомогу отримала сестра загиблого в АТО, двоє дітей з реабілітаційного центру «Пагінець», маленькі пацієнти онкогематологічного відділення, а також Єлизавета Будицька, вихованка Сєвєродонецького міського центру дитячої та юнацької творчості. Дівчина зізнається, скільки коштів зібрали та на що витратить їх, ще не знає. Але точно знає одне – коли виросте, також допомагатиме іншим.
Я буду помогать другим людям, потому что если я достигну как бы вот той планки, которой я хочу как бы достигнуть, то у меня будут и на это и деньги, и возможности, и я думаю, что смогу помогать людям.
Важливо також, що кожен учасник марафону отримав не лише матеріальну допомогу для здійснення власних творчих планів, але й духовну та моральну підтримку від усіх вихованців палацу, гостей марафону та благодійників, каже директор палацу.
Я радію від того, що ініціатива, яка народилася 21 рік тому, вона дає поштовх для нових талантів, для відкриття нових талантів, для відкриття Того, що сьогодні ми можемо, чим може гордитися вся Україна. От те, що в Рівному в палаці відбувається, це, скажімо, надбання всієї країни. І країна може однозначно гордитися цими надбаннями.
Скільки ж коштів вдалося зібрати впродовж марафону, поки невідомо. Всі підрахунки будуть проводити згодом. Основне, що діти отримали масу задоволення та змогли показати свої творчі здібності. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.